Ну і кажи, відьма, навіщо ти мене покликала?
Кавун, ти щось чув про еволюцію?
Про еволюцію, звичайно, я знаю, що колись були мавпи і вони еволюціонували в людей, тобто так з'явилися люди.
Який ти молодець, дуже добре, що ти про це знаєш.
Дякую, але все ж таки скажи мені, навіщо ти мене покликала?
Я хочу над тобою провести експеримент, в якому ти пройдеш всю еволюцію у Майнкрафті.
Стоп, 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 я на це не погоджуюсь, це по-перше, а по-друге, що ти маєш на увазі?
Як це, що я маю на увазі? Спочатку ти будеш мавпою, і потім ти будеш еволюціонувати в людину.
Круто, ти придумала, але я на це не погоджуюсь. Стоп, а чому це я став нижче? О ні, тільки не це. Ти що, вже перетворила мене на мавпу? Так, ні, відьма, зупинись. Досить, зроби мене знову кавуном.
Я бажаю тобі успіхів і, до речі, забула сказати, з кожним рівнем ти будеш еволюціонувати.
І скільки мені потрібно рівнів, щоб знову стати кавуном?
Я не знаю, це ж експеримент, але кавуном ти станеш, просто треба трохи постаратися.
Ну, дякую, ем, відьма, відьма, а ти де? Куди вона пішла? І, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому я пройду повну еволюцію у Майнкрафті з мавпи до людини. Тобто я буду перетворюватися на різних тварин і таким чином буду еволюціонувати. Це буде дуже прикольно і смішно, я думаю, але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. В останній час на відео набирається дуже мало лайків, тому якщо ви хочете підтримати мене, підняти мені настрій, просто поставте лайк. Вам не складно, а мені буде дуже, дуже просто приємно. І наскільки я зрозумів, відьма сказала, що з кожним рівнем я буду еволюціонувати. Цікаво, в наступний раз на кого я буду перетворюватися. І, друзі, нам зараз терміново треба отримати перший рівень, тому що в мене зараз взагалі рівня у Майнкрафті немає. Ми вже з вами знаємо, як отримати досвід у Майнкрафті, тому давайте просто добудемо трохи дерева, знайдемо шахту, добудемо вугілля і таким чином отримуємо рівень. Все максимально легко, тому що ми вже це проходили. Давайте скрафтимо верстак, відкриємо його, зробимо палиці і за допомогою палиць, а також дошок крафтимо собі дерев'яне кайло. Забираємо верстак і ходімо шукати шахту. О, до речі, я її знайшов, а ні, тут немає шахти. А ось тут, здається, є. Ух, як там темно. А тепер вже не темно. Ідеально, друзі, ви можете сказати мені, Кавун, та ти просто можеш знищувати тварин і таким чином ти будеш отримувати собі новий рівень. Так, друзі, все вірно, але я не хочу знищувати тварин, тому що, ну, я і є тварина, я зараз взагалі мавпа. І давайте добудемо це вугілля, і ми з вами, о, дивіться, потрохи вже рівень нам додається. Сподіваюся, що в цій шахті багато вугілля. Так, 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 кріпери, не хочу з вами навіть зв'язуватися насправді. Одне вугілля і все, слухайте. Я думав, що це буде набагато легше, але добре, давайте одразу собі скрафтимо тепер кам'яне кайло. Я знаю, як ще можна добути досвід у Майнкрафті. Все, що нам зараз треба, це просто добути це залізо і переплавити його. І за це ми також будемо отримувати новий рівень. Все максимально легко. Давайте я добуду десь п'ятнадцять заліза. Я думаю, що мені спочатку це вистачить. А потім вже будемо думати далі, що нам робити. І серйозно, я хочу стати кавуном. І для цього нам треба трохи прискорюватися. Так, друзі, в мене вже є дванадцять заліза. Я думаю, що цього мені вже вистачить. Одразу добуваємо каміння, щоб скрафтити собі пічку. Взагалі, друзі, забираємо верстак і ходімо з цієї шахти. Зараз будемо займатися більш цікавими речима. Можливо, я зараз взагалі стану якимось дельфіном. Так, а чому б і ні? Невже я такий товстий, що я тут пролізти навіть не можу? Серйозно? Так, добре, давайте добудемо цю, цю землю і нарешті я виліз з цієї шахти. Так, знову ж таки ставимо верстак і крафтимо скоріше собі пічку. Ось таким чином. Так, тепер ставимо її ось тут. Закидуємо сюди залізну руду, а також березові дошки. Просто чекаємо. Хочу перший рівень отримати і вже перетворитися на когось іншого. Того, то тому що просто не хочу бути цією мавпою, мавпою, це дуже смішно. Я просто, ну, не можу з цього, ну, бути мавпою в Майнкрафті. Ну добре, добре, давайте вже чекати. Так, давайте подивимося, скільки ми взагалі досвіду зараз отримаємо. Так, давайте заберемо два заліза і слухайте, друзі, ну майже половина рівня в нас є. Заліза там в мене багато, тому я думаю, я навіть два рівня зможу зараз отримати, це не проблема. Так, давайте заберемо ще два заліза, і мені ще, напевно, треба почекати трохи. І нарешті я не буду мавпою в Майнкрафті. Слухайте, якщо я одразу стану кавуном, це було б, ну, дуже круто. Але, звичайно, я розумію, коли відьма казала, що я повинен пройти повністю всю еволюцію, це буде нелегко. І я точно, ну, ніяк одразу не стану кавуном, це логічно. Так, а тепер давайте знову відкриваємо пічку, забираємо три заліза, і в мене перший рівень. І я на щось перетворюсь. Ого, друзі, подивіться, ким я став. Ні, друзі, це не пес, це справжній вовк. Отакої. І тепер в мене п'ять сердець. Це що таке? О, дивіться, бабочка тут якась літає. Неважливо, забираємо інший досвід, давайте і... Ага, ну достатньо мало я його отримав. Слухайте, ну і так як я вже вовк, я думаю, що ми можемо з вами знищувати тварин. Тому що вовк це хижак, так, а це в нас хто медвідь, так, а ти будеш мене бити? А це вже не важливо. Зараз я все ж таки знищу тебе, і ти мені, ого, нічого не зробиш. Ти що, сильне хочеш сказати? О, друзі, я його, здається, знищив. З нього чомусь випала риба. Ну добре, вовк поїсть рибу. Так, а це хто? А, це кабан. Слухайте, друзі, ну вовк сильніший за кабана, я думаю, тому давайте одразу його. О, оце вже я розумію. Мавпа своїми силами намагалася якось добути новий рівень. А вовк це буде робити набагато швидше, тому давайте шукати собі їжу. Ми хижаки справжні. І вовк достатньо сильна тварина, вона серйозно може багато кого знищити. І, до речі, я думаю, що ви звернули увагу на те, що... А, Я пройти чомусь не можу, так добре. Обійду краще. Так ось, про що це я кажу. Я думаю, що ви звернули увагу на те, що цей вовк виглядає дуже круто, набагато крутіше, ніж вовк, який у нас у Майнкрафті є. Ну, я про звичайного вовка взагалі кажу, і можливо ми навіть зараз звичайного вовка зустрінемо. Я такий великий, що серйозно в деяких місцях навіть пройти не можу. Знали б ви, друзі, наскільки довго я шукав цих вівць, але я їх знайшов. О, давайте, давайте сюди. Мені здається, вони відчувають, що я хижак і що я можу їх знищити. Так, тепер мені ще й дерево заважає. Не заважай мені дерево, я хижак, я і тебе зараз з'їм. А так, маленька вівця, її чіпати ми не будемо, і другий рівень вже. Так, стається якесь вже інше перетворення, тому що в нас другий рівень і стоп, хто я взагалі? Стоп, ні, друзі, це не змія. О, це сороконіжка, серйозно? Чому вона така велика? Вона серйозно дуже велика, така дуже довга, як ви бачите, і я не знаю, вона хижак чи ні. Але я можу пролазити хоча б. О, давайте, давайте, друзі, давайте знищуємо, знищуємо. Нам треба досвід отримати. Так, все йде по плану. Я очікував кого завгодно, але не цю сороконіжку. Але добре, будемо проходити цю еволюцію. Так, до речі, у воду мені, звичайно, не можна. Тому я навіть в неї заходити не буду, це зрозуміло. І нам треба знову ж таки шукати досвід якось. Так, я знайшов купу-купу свиней, але не подумайте, друзі, знищувати я їх не буду. От, до речі, дивіться, як ця сороконіжка спереду виглядає. Так ось, про що це? В мене з'явилося трохи моркви, давайте погодуємо цих свиней. Давайте, давайте, не бійтеся, звичайно, виглядаю я не дуже круто, в тому сенсі, що ви, напевно, боїтеся мене, але не бійтеся, я буду вас годувати, і за це я буду також отримувати новий рівень. Звичайно, друзі, я їх не просто так годую, і нам треба зараз отримати третій рівень, щоб я вже знову еволюціонував на когось іншого. Тому давайте, свинки, підходьте. Так, а курки чого підходять? Ви що, також моркву будете їсти? Та здається, що ні. А рибу? Та ви взагалі нічого не хочете. Навіщо тоді підходите до мене? Взагалі не зрозуміло. О, ще дві свинки, давайте, давайте. Так, поки що новий рівень, ну, я не знаю, чомусь він взагалі ніяк не продвигається. О, ні, друзі, пішло, пішло, вже половина рівня, ось так от за одну секунду пройшла в мене. Я так зрозумів, їх треба просто погодувати і трохи почекати, там хвилину чи півтори. І рівень в мене новий точно вже буде. Але так як цієї моркви все одно в мене багато, тому я буду її а, все ж таки витрачати на свиней. Мені е, не складно, так би мовити. Так, давайте ще підходьте. Кого я тут не годував? Та здається, що вже всіх. Дочекався я нарешті третього рівня. Так, і зараз повинне бути перетворення. Так, щось відбувається, і ким це я зараз стану? Стоп, що це? Це восьминіг, друзі, чи що? Подивіться, отакої. Ого, який же він великий, я навіть в цій річці поплавати не можу. Стоп, а як мені тепер новий Рівень отримувати у воді, це ж буде нереально. Слухайте, ну звичайно, восьминігом бути прикольно, але рівень отримати новий буде дуже складно, щоб далі еволюціонувати. Але все ж таки я спробую. Ух, нічого собі, який же гігант. Почекайте, це жовте, це в нього очі такі чи що? Я, я трохи не розумію. Так, а ну йди сюди, йди сюди до восьминіга. Чому я вдарити не можу? Що це таке? Друзі, я ось тут зараз плаваю, плаваю, взагалі не знаю, як мені добути новий рівень, щоб знову ж таки еволюціонувати. Давайте, може, знайдемо якихось риб, знищимо їх і отримаємо новий рівень. Це єдиний варіант, який я зараз бачу. Стоп, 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 мені не здалося, це скриня. Дивіться, друзі, це серйозно скриня. І здається, вона тут вже довго, тому що тут багато павутини. Тут є діаманти, золотий злиток, пляшечка чара, також золоті яблуки. До речі, мені треба скоріше підніматися, тому що я інколи повинен все ж таки дихати. І слухайте, я там побачив пляшку чар. Я, звичайно, її забрав, і давайте зараз спробуємо добути за допомогою неї новий рівень. Ех, який же цей восьминіг повільний, друзі, ви б знали, дуже сильно повільний. Так, давайте трохи вийдемо на сушу. Так, ідеально, візьмемо пляшку чар і сподіваюся, я отримую зараз четвертий рівень. Давайте спробуємо потрохи, потрохи. Так, в мене вже четвертий рівень, серйозно? Що і ким це я став? <laughs> Серйозно? Я став крабом. Дивіться, який смішний, друзі. <gasps> Які смішні в нього лапи, це дуже прикольно. Так, я можу когось вкусити, якщо треба буде. <laughs> Так, слухайте, ну а що мені робити далі? О, слухайте, а краб може плавати, тому давайте у воду також. А ну що, знищити тебе? Давай, давай, я хочу одразу п'ятий рівень собі отримати. Так, нормально, досвід йде. Так, звичайно, друзі, в мене є пляшка чар, я зараз, напевно, можу і п'ятий рівень отримати. Але поки є можливість, я не буду використовувати ці пляшки. Ну, самі розумієте, не хочу. Тому що зараз мені достатньо легко буде отримувати новий рівень, тому я і без пляшок впораюся. А коли мені буде складно, я буду ці пляшки використовувати, як тільки що було з восьминігом. Я не знав, як мені добути новий рівень, тому я просто використав ці пляшки, тому що я їх знайшов. А кого їсть краб? Слухайте, друзі, я навіть не знаю, напевно, під водою там щось їсть. І здається, в мене вже є ідея. Ну давайте сюди до краба йдіть. Куди ви одразу потікали? Я навіть не знаю, хто з нас швидше, але давайте, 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 пташки, зараз ви будете моїми. О, знищив одну. Я так і не зрозумів, з неї досвід випав чи ні, тому давайте йти далі. О, птахи, а ну давай, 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 давай. Не бійся, не бійся мене, не бійся, я тобі кажу. О, з них досвід все ж таки випадає, їх тут достатньо багато. Слухайте, птахи це вже прикольно. Четвертий з половиною рівень, друзі. А нам треба вже п'ятий, щоб далі еволюціонувати. А ну йдіть сюди, хотів сказати до кавуна, а ні, все ж таки до краба, тому що я, друзі, краб. Давайте, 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 знищуємо просто всіх, кого бачимо, всіх, кого, кого, Можемо знищити. І, до речі, майже п'ятий рівень вже. Так, хто ще хоче? Ну, добре, ти не тікаєш, тому тобі, напевно, нормально. О, давайте вже останнього знищимо і зараз будемо перетворюватися. Ну давай, а цей все ж таки кудись тікає. Ну добре, нічого страшного. Так, тут є якісь змії ще, я побачив їх. Ось, бачите, зміюка якась. Так, добре, повітря треба трохи набрати. М'яса в мене вже купа, про їжу я навіть не думаю. О, це якась риба чи що? А куди ти, куди ти подівалася, я не зрозумів. Напевно, знаєте, якась швидка риба. Ховайся від мене. О, п'ятий рівень вже. Так, ходімо туди зараз. Будемо перетворюватися. Цікаво, на кого в цей раз. Так, я був крабом, а зараз я стану... Ого! Ого! Так, ні, друзі, ні, не подумайте, це не краб, це хто? Це кальмар. Ну, звичайно, друзі, це кальмар. Подивіться, який гарнесенький. Я ще ніколи не був кальмаром, ого! Я як справжній павук, подивіться. Оце еволюція, слухайте, ну мені таке подобається. Я хоча б тепер став більш швидким, мені здається. Але я, знаєте, друзі, такий трохи широкий все ж таки, треба це визнати. Але нічого страшного, зараз знову ж таки будемо шукати собі їжу чи ще щось. Вигадаємо, як добути собі новий рівень. Так, а нам вже потрібен шостий рівень. Шостий рівень — це не дуже складно, тому ходімо. О, так в нас тут пташки. А ну давайте, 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 давайте сюди, сюди. Слухайте, з двох ударів можна їх знищувати і отримати нормально собі так досвіду. О, давайте. Це природа, нічого не зробиш, вони не встигають просто втікти. Так, ще одну знищив через кущі, інколи нічого не бачу. Так, а тут нас хто? Давайте, давайте, друзі, подивимося. Знаєте, мені здається, що знову ж таки від мене тікають тварини. Тому що я свинок давно не бачив, вівць також дуже давно не бачив, і я взагалі вийшов на якийсь пляж. Ну, звичайно, він гарний, але де тварини? О, так у воді є тварини, а я а, цей кальмар. Ого, змія! Ого, змія! Слухайте, друзі, а вони мене не знищать? Сподіваюся, що ні. Але вони такі швидкі, слухайте, одну я вже знищив, а ну давайте спробуємо зі, з другою впоратися. Так, нормально, майже шостий рівень. О, які гарні рибки. Так, треба це визнати, вони дуже такі гарні, але, друзі, ви знаєте, що нам треба з ними робити? Мені здалося, чи з одного удару взагалі в мене виходить це робити? О, так, серйозно, майже шостий рівень. А ну йди сюди, золота рибка. І так, шостий рівень, ходімо скоріше на берег до наступного перетворювання. Так, сподіваюся, стану якимось дуже сильним, серйозним, щоб всі боялися. Я став птахом, і це курка чи індик, друзі, я не розумію. Ха, ну здається, все ж таки індик. Так, і що ми тепер будемо робити? Птахом я ще не був. Так, а я можу літати? Ну, звичайно, не можу, тому що індик та курка, вони не вміють літати. Все, що вони вміють, це, знаєте, трохи підлітати, тому що в них все ж таки є крила, але, ну, ці крила їм майже ні, нічим допомогти і не можуть. Вони не можуть полетіти куди захочуть.
Так, а що їдять птахи? Так, я зрозумів. На вовків точно тепер йти з вами не будемо, тому що мене одразу з'їдять і все. Ой, а це хто такі? Так, слухайте, підемо на них чи ні? В мене просто чотири серця. О, я коли скарби добував, мені ж дали золоті яблучка. Слухайте, а з ними я можу бути крутіше. А ну давайте спробуємо. Ого, а ну давай, давай, знаю, що будеш мене бити, але мені все одно, нічого собі, скільки ж там в тебе здоров'я. Сподіваюся, досвіду з тебе багато випаде. І так, друзі, достатньо багато, я вам хочу сказати. А ну давай, давай, давай. <laughs> Друзі, ну здається, нормально так виходить, але йому треба ударів десять, напевно, нанести, щоб його, звичайно, знищити. Але, друзі, двоїх знищив цих вовків, чи хто це такі. І вже піврівня пройшов, уявляєте собі, оце швидко. Так, це якийсь знову ж таки птах, і достатньо сильний, тому що з трьох ударів я його знищу, не з одного. Так, їжу треба... Ой, яку їжу? Тварин! Та, звичайно, друзі, тварин треба шукати у лісі. Вони, звичайно, тут не завжди є, але, бачите, є різні. О, це бобри якісь, чи що це таке? А ну давайте, йдіть до кавуна, будь ласочка, я дуже хочу отримати собі сьомий, сьомий рівень. Цікаво, який мені потрібен рівень, щоб знову стати кавуном, еволюціонувати в кавуна. Я дуже хочу еволюціонувати в кавуна. О, друзі, вугілля трохи знайшов. Друзі, треба, треба його добути. Давайте ось таким чином, нормально. Зараз ще знайдемо. О, ще знайшов, не забувайте, з нього ми також отримаємо з вами досвід. Так, сюди йди до кавунчика, майже сьомий рівень. Ну, якщо в мене є можливість добути вугілля, я, звичайно, друзі, його добуду. Це просто, знаєте, набагато швидше, ніж когось знищувати. І навіть набагато легше. Так, сюди застрибаємо і давайте ось таким чином. Зараз вже буде сьомий майже рівень. Так, тепер давай точно сьомий рівень. Е, ні, е, добре, тепер давай точно сьомий рівень і так. Так, я стаю, мені здається, якимось дуже великим і... Так, стоп, що це таке? О, я подумав, що це панда, але ні, друзі, це справжній чорний ведмідь. Отакої. Ну, а це, до речі, прикольно. Ей, а чому я застряю? А, це, здається, через те, що я великий такий. Ого, куди я заліз. Так, слухайте, ну, в мене все ж таки є тут вугілля, тому я буду його добувати. Тому що його тут достатньо багато, як ви бачите, так, спускаємося до нього, чомусь я його підібрати не можу, а ні, все ж таки можу, нормально. Хоча саме вугілля мені і не потрібно, насправді. Мені потрібен досвід, тому я і хочу його ось таким чином добути. Так, вже майже восьмий рівень. Так, слухайте, ну за ведмідя ми, ми трохи не пограємо. Навіщо, коли є ось тут багато вугілля, яке можна добути? І за нього достатньо складно грати, тому що, дивіться, друзі, він величезний. І ось тут я вже пройти насправді не можу. Ось намагаюся, а ні, все ж таки пройшов. А тут пройду, ну тут вже не можу. То за нього дуже незручно. Та що ж таке? Ось про що я і кажу. Тобто за нього не дуже зручно грати, я вже хочу перетворитися на когось, ну, більш такого маленького. І сюди застрибнути не можу. Ей, хочу хоча б до вугілля свого повернутися якось, будь ласка. Так, друзі, серйозно складно якось за нього грати. Тому зараз і отримаємо з вами восьмий рівень. Один, два, восьмий рівень.
Фух, нарешті так, ходімо скоріше, а обережне, обережно на це дерево. Стається перетворення, я якийсь маленький і... Друзі, ви знаєте, хто це? Серйозно, це справжня креветка, щоб ви зрозуміли. Ну я креветкою в Майнкрафті ще ніколи обережно не був, слухайте, в мене взагалі три серця. Тому їмо золоте яблучко, в мене їх, звичайно, два ще залишилося, але сподіваюся, що цього мені вистачить. Ну креветка, напевно, взагалі нікого знищити не зможе. Ну серйозно, це всього лише креветка. Я взагалі в шоці з того, чому вона така велика. Креветка, вона ж взагалі повинна бути такою дуже-дуже маленькою. Слухайте, друзі, в мене, як ви бачите, ну майже восьмий з половиною рівень. Тому давайте одразу за допомогою цих пляшок спробуємо дев'ятий отримати і знову ж таки на когось перетворитися. Так, давайте один, два, так, і дев'ятий майже з половиною рівень. Так, і чекаємо тепер наступне вже перетворення. І в нас тут виходить, ого, хто це, секунду? А, це кабан, друзі, подивіться який. Ого, слухайте, це як в початку відео я був вовком, пам'ятаєте? А тут я вже кабан. Слухайте, ну непогано, непогано все ж таки. Це також хижак, звичайно, не як вовк, але все ж таки це хижак, і мене також повинні тут боятися. Всі, напевно, окрім вовків, тому що вовк все ж таки кабана знищить, я так думаю. Так, і що, їжі тепер немає, всі сховалися? Ага, я вас буду шукати, я знаю, що ви тут десь за деревами ховаєтесь. І цікаво, яке буде наступне перетворення. І це, до речі, в нас вже буде цілий десятий рівень. Слухайте, в мене така ідея зараз з'явилася. А якщо саме на десятому рівні я стану кавуном? Ну, на такому, знаєте, ювілейному рівні я стану кавуном. Ну, це було б, знаєте, навіть і логічно. Але я не знаю, які там були плани у відьми. Це ж вона цю еволюцію зробила нам у Майнкрафті. Тому я не знаю, коли я там стану кавуном. О, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Та хоча б хтось, підійдіть, будь ласочка, до мене. О, дякую вам за досвід. Так, а ти йди, ти йди. Та чому ви всі боїтеся? Я всього лише кабан, я вас знищу, але мені це дуже навіть треба. Тому, будь ласка, не бійтеся мене. Так, хто тут у нас ще є? Шукаю, шукаю, а знайти нікого не можу. Серйозно, в мене вже таке враження, що від мене ховаються. Спочатку я просто про це жартував, але ого, акула, дивіться взагалі. Спочатку я про це жартував, а зараз я вже в цьому впевнений. Жодної свинки, жодної вівці. Ну коли таке було, друзі? Завжди їх було просто ціла купа, а зараз жодної. Тому, знову ж таки, як я і казав, в нас буває таке, ми не завжди можемо якось здобути досвід. Тому ці пляшки, як ви бачите, нам дуже знадобилися. Тому давайте спробуємо отримати зараз десятий рівень. Так, нарешті, будь ласочка, хочу стати кавуном. Так, і я що, кріпер чи хто? О, друзі! Друзі, я кавун, я кавун, нарешті. Ой, я собі зараз одинадцятий рівень отримав, і я вже Здається, не перетворююсь, тому що я пройшов всю еволюцію, в нас сьогодні було, так, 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 дайте порахувати, десять, десять перетворень. О, краб, дивіться, привіт, привіт. А що, ти боїшся, боїшся мене? Та до, досить, досить, не буду вже тебе чіпати, так ось про що це я. десять перетворень в нас сьогодні було, ми були і мавпою, і вовком, і крабом, і восьминігом, і кальмаром, ким ми тільки сьогодні не були, друзі. Але зрештою, ми з вами пройшли всю цю еволюцію, тепер я знову радий вас вітати, тому що я кавун, і це просто ідеально. Якщо вам сподобалося це відео про еволюцію, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.